Knipex вміє здивувати. Якщо раніше ми бачили інструмент для обтискання контактних гільз, які працюють лише або збоку, або з торця, то зараз у нас є рішення, яке закриває як мінімум 8 питань. Knipex 97 53 18 – універсальний інструмент для обтискання контактних гільз. Його обтискний механізм обертається навколо себе на 360 градусів та має 8 фіксованих положень. Це ідеальний інструмент для роботи у важкодоступних місцях або в підрозетниках. Давайте припустимо, що ця коронка – це наш підрозетник. Так ось профіль цього інструменту з легкістю проходить всередину і зможе зручно обтискати ваші контактні гільзи. А ось такий обертаючийся обтискний механізм дозволяє обтиснути гільзу під будь-яким кутом, неважливо, чи знаходиться дріт зверху, прямо чи збоку. Після обтискання гільза набуває квадратної форми. Призначений для обтискання кабелів з широким діапазоном перерізів від 0,14 мм у квадраті до 16 мм квадратних. А стопорний механізм гарантує безпечне обтискання без ризику пошкодити гільзу. І зараз цей обтискний інструмент можна придбати зі знижкою за 8398 гривень. Тож чекаємо на ваші замовлення.